He heals all of your diseases, everything.
Він зціляє всі ваші недуги. Все.
Our bodies, it is the will of God for your entire body to be healed.
Воля Божа, щоб все ваше тіло було зцілене, щоб не було жодного хронічного захворювання.
Not one chronic thing. Not one thing.
Жодного.
Він послав своє слово і зцілив їх. Він прощає всі ваші провини. Він зціляє всі ваші недуги. Його ранами ви були зцілені. Божий план для людей завжди полягав у тому, щоб вони були здоровими. Згідно з посланням до євреїв 13:8, Бог той самий вчора, сьогодні і навіки. Він ніколи не змінюється. І досі його воля для вас, щоб ви були здоровими. Пізнайте Божі обітниці, дізнайтеся Його волю для вас. Божественне здоров'я ваше. Живіть у ньому вже сьогодні. Немає жодної хвороби чи захворювання, якого Бог не міг би зцілити. Приєднайтеся до пасторів Джорджа Террі Пірсонсів на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого», і ви почуєте, як бути зціленими знову і знову. А після того приєднатися до особливої молитви за ваше повне одужання.
Вітаю вас, це пастор Джордж Пірсонс. А це моя прекрасна дружина, з якою ми вже живемо 39 років, пастор Террі Пірсонс.
Я рада, що ти пам'ятав, скільки ми вже разом.
Террі Коупленд Пірсонс.
Так, про це ти теж пам'ятав дуже добре.
Так, адже ми разом вже довго. Ми знаємо один одного скільки? Вже 41.
41 рік, так.
41 рік. І ми закохалися один в одного в університеті Орала Робертса. І наші почуття не змінилися з того часу. Ми насолоджуємося нашим спільним життям. І те, що ми робимо тут, Террі, було частиною нашої мрії.
Того дня, коли ти запропонував мені руку і серце, ми стояли у вітальні твоєї мами і говорили, розмовляли про те, що ми хочемо робити для Царства Божого.
Це було частиною нашої мрії. Так.
І серед наших мрій було і телебачення.
Так, і подивися, де ми зараз.
Я знаю, де ми. Ось де ми.
Це дивовижно, вірно? Хвала Богу.
Віддамо славу Ісусу, ось так.
Або
Ні, інакше, ось так, так. Що?
це п'ятий день із серії передач «10 днів зцілення».
Саме тому ми прожили разом 41 рік, тому що Джордж відповідає за відділ розваг.
І сміх добре лікує. Хвала Богу. Ми говорили на різні теми, що стосуються зцілення, про те, що означає бути зціленим, як бути зціленим. І сьогодні ми будемо розглядати уривок із 103-го псалму. Давайте відкриємо свої Біблії на 103-му псалмі.
Так.
Сьогодні ми говоримо про той факт, що Бог є Богом, який зціляє усі наші недуги. Усі.
Так, пасторе, але ж у мене є ця хвороба. Можливо, це не його план.
Ні, Він зціляє їх.
Так, але мій лікар сказав, що це невиліковна хвороба.
Усі. Він зціляє усі хвороби.
Так, але ж дядько такий-то помер від цього.
Як говорить твій тато?
Від абракадабри? Я не знаю, якось так.
Ні. Він зціляє усі наші недуги. І це
Гаразд, гляньмо сюди.
так сказано у слові.
Так.
Тож давайте розглянемо це. Стеж, будь ласка, у своєму розширеному перекладі, тому що там є кілька речей, які варто прочитати, і я знаю, що ти можеш це прочитати. Благослови душа моя Господа, і все нутро моє, святе імення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Відновиться, мов той орел, твоя юність.
Один чоловік якось розповідав, що він перевірив це слово, єврейське слово, перекладене тут як усі.
О, справді?
Він дослідив це слово на івриті.
Так. Так.
Дослідив його у грецькій мові.
Так, так.
Дослідив його у різноманітних перекладах. І це дуже глибоке відкриття.
Що воно означає?
Воно означає усі.
Усі. Він зціляє усі.
Кожну. Усі.
Усі наші недуги.
Це означає.
Прочитай, як звучить розширений переклад цього псалму.
Який вірш?
Зараз подивимось. Я хочу розбирати все поступово.
Добре.
І передусім, в першому вірші, де сказано «Благослови душа моя Господа і все нутро моє».
Так.
Все означає все. Все, що всередині нас, благословенне завдяки цьому благословенню. Всі мої органи благословенні. Мій розум благословений, мої нерви благословенні, мої кістки благословенні, моє серце благословенне, мої очі благословенні, мої вуха благословенні. І те, що ти розповіла мені сьогодні вранці, ти говорила про функції
У мене є одне сповідання, яке я проголошую над усім своїм тілом.
усього тіла.
Я кажу так. Я вірю про кожну функцію мого тіла. Моє тіло діє оптимально в усіх своїх функціях, в усіх системах. І моя подруга Ванеса Пірс, медсестра. Тож я попросила її, перелічи для мене різні системи тіла. І вона дала мені список. Я намагалася запам'ятати їх усі. Тож я кажу так. Моя нервова система благословляє Господа, мій скелет, кісткова система благословляє Господа, моя м'язова система, дихальна система, травна система, імунна система. Що ще залишилось? Моя статева система.
Ендокринна.
Ендокринна, всі ці системи благословляють Господа тим, що вони сильні, зцілені, здорові і міцні, і всі вони діють та функціонують оптимально.
Так, отже, ти проголошуєш так щодо себе.
Так.
Давид проголошував так щодо себе.
Я наказую своєму тілу робити це.
Так.
Ми маємо владу над нашими тілами.
Так. Так.
Скажіть в ім'я Ісуса, я вірю, що ти, тіло, дієш оптимально, ти функціонуєш оптимально.
Так. Мій розум гострий. Мій розум пильний.
Так.
У мене хороша довготермінова, короткотермінова і всяка інша пам'ять. Я проголошую так над своїм тілом.
Амінь.
І це потрібно робити нам усім. Далі, в другому вірші продовжується: «Благослови, душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його». А як звучить другий вірш в розширеному перекладі?
Благословляй. З любов'ю вдячно прославляй Господа, душе моя, і не забувай жодного з усіх його добродійств.
Жодного. З усіх його добродійств.
Не забувай його. Це означає, що тобі потрібно цілеспрямовано пригадувати їх, цілеспрямовано пам'ятати.
І слово «продовжуй».
Давид наказував це своїй душі. Пам'ятай. Думай про ці речі.
Так. Так. Мені подобається значення слова «добродійства». На івриті, і це цікаво, воно означає піклування, добрі вчинки і послуги. Отже, не забувайте жодного з Божих добродійств, його піклування, його доброти.
Не забувайте жодного з його вчинків доброти.
Це чудово.
Мені подобається.
Добрі вчинки, доброти. Я продовжу 84-м псалмом, 12-м віршем. «Бо сонце та щит Господь, Бог». І, до речі, всі ці тези ви можете знайти на нашому англомовному сайті KCM.org. Зайдіть на нього, і в розділі Notes ви зможете завантажити їх, бо сонце та щит Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить.
Бог нічого не стримує.
Він не стримує. В третьому вірші сказано: всі провини твої він прощає, всі недуги твої вздоровляє. А як звучить третій вірш в розширеному перекладі?
Він прощає кожне з усіх твоїх беззаконь.
Кожне. Так.
Він зціляє кожну з усіх твоїх недуг.
Кожну з усіх твоїх недуг. Сьогодні ми на цій передачі хочемо наголосити, що нема обмежень тому, що Бог може зцілити у вашому тілі. Цим я хочу підбадьорити людей у церкві, які мають тривалі проблеми зі здоров'ям, чи хворобою, чи якимось впертим захворюванням у тілі. Не дозволяйте хворобі тривати. Не дозволяйте їй продовжуватися, тому що Ісус зціляє кожну з усіх хвороб та усіх недуг.
Немає нічого такого, що було би залишено поза увагою благословення Авраама.
Іноді ми чуємо, як люди говорять: ну, я можу до цього звикнути, або я навчуся жити з цим, пристосуюся до цього.
Пристосуюся. Ні. Ні.
Це не те, про що він нас просить.
Ні.
Тобто ви можете жити так, якщо це все, про що ви будете вірити. Що ж, він допоможе вам у цьому. Але ми не повинні просто піддаватися цьому прокляттю.
Звичайно ж.
Ми не повинні підкорятися, не зайнявши позицію віри.
Ні.
І у нас є ворог, він упертий, і цей світ наповнений гріхом, наповнений хворобами і недугами. Але він зціляє. Де гріх і смерть та недуги збільшилися, благодать збільшилася набагато більше. Вона вже переважає все те, що може зробити цей світ.
Так.
І нам потрібно лише прийти у згоду з Божою волею і не забувати цього. Нам потрібно пам'ятати, що те, що Бог зробив, набагато більше, ніж те, що показує світ, намагаючись нагадати нам про те, що зробив гріх.
Він зціляє усі наші хвороби і недуги. Слово «недуга» на івриті – це хвороба, захворювання. І ось що цікаво. Це будь-яке порушення порядку чи захворювання тіла, особливо хронічне або глибоко закорінене.
Особливо.
Це з івриту. Це результат моїх досліджень слів на івриті.
Отже, це слово з івриту, яке перекладається «зціляє».
Недуги, хвороби.
Тобто недуги.
Там сказано так.
Слово перекладене з івриту як недуги, третій вірш. Всі недуги твої вздоровляє. Отже, коли подивитись це слово у словнику, там вказано значення, йдеться безпосередньо про хронічні або глибоко закорінені захворювання.
Так. Глибоко вкорінені. Цікаво, правда ж? Отче, в ім'я Ісуса зараз ми виступаємо проти кожної хронічної хвороби, яка намагалася вплинути на Божий народ.
Дякуємо тобі, Ісусе. Дякую, Ісусе. Так. Так. Дякуємо тобі, Ісусе.
В ім'я Ісуса ми скидаємо тебе. Зараз же, в ім'я Ісуса, ти не маєш влади у наших тілах.
Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Ісусе.
В ім'я Господа Ісуса.
Не давайте їй жодного місця.
Тому що це Слово говорить нам, що всі провини наші Він прощає, і всі недуги наші Він вздоровляє. Особливо ті, які є хронічними і глибоко вкоріненими. Воно покриває все. Четвертий вірш. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. І мені подобається, що говорить розширений переклад у четвертому вірші. Прочитай, будь ласка, Террі.
Він визволяє твоє життя від ями і розкладу. Він прикрашає його. Розклад – це те, що пожирає його.
Пожирає, так.
Він прикрашає, облагороджує, коронує тебе милістю і милосердям.
Слово «коронує» знову ж таки, визначення з івриту слова «коронувати» означає оточувати, огортати. Це не просто корона, яку покладено на голову.
Так, так.
Вона коронує. Тобто вона представляє щось на вашій голові. Але це означає, що вона оточує вас звідусіль, повністю огортає ваше життя.
Добре сказано.
Чудово.
Повністю огортає. Прочитайте п'ятий вірш. Мені це подобається. Я прочитаю вам його із звичайного перекладу, а потім Террі прочитає з розширеного. І вона буде здивована тим, що тут сказано.
Я гаразд.
Він бажання твоє насичає добром. Наступного тижня ми будемо говорити про мову зцілення і мову здоров'я. Отже, бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. І слово «насичає» на івриті означає наповнювати до задоволення, мати багато, бути повним і насичувати. Отже, він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. А що сказано тут, у розширеному перекладі?
Задовольняє твої уста, твої потреби і бажання. Мені це подобається. Твої бажання.
Саме так.
Він задовольняє твої бажання.
Так. Їй це подобається.
У твоєму особистому віці. Ти хочеш нагадати мені про мій вік?
Ні. Я просто подумав, що це хороше місце писання.
Добре. Бажання у твоєму особистому віці і ситуації добром так, що твоя юність оновлена, мов у орла. Сильна, перемагає і піднімається вгору. Знаєш, Джордже, що цікаво, що коли мені минуло 40 років...
It is interesting, George, that somewhere when I passed 40, I know
Це чудово. Тобі минуло 40?
Я знаю, для тебе це сюрприз, правда?
that is the surprise, isn't it? But at passing 40, some of these scriptures really started to mean more to
Але коли мені минуло 40 років, декотрі з тих місць Писання набули для мене
Так.
me. Like <laughs> the best night cream that I have found is He is the glory and the lifter of my head.
значно більшої ваги. Наприклад, найкращий нічний крем, який я знайшла для себе, це «Але Господь то слава моя, Він голову мою підіймає».
I tell you, that's my beauty scripture. He's the
Дуже добре, так.
Це моє місце Писання про красу.
glory and the lifter of my head. He lifts my head, but he is the renewer of my youth.
Він моя слава, Він голову мою підіймає, Він підіймає мою голову, але Він також оновлює мою юність.
And then I got something else wonderful about that scripture. And it's not just about physical healing, though we receive that, or physical strength and endurance and long life, we receive that.
І тут ще є щось чудове у цьому місці. Це стосується не лише фізичного зцілення, хоча ми приймаємо це, чи фізичної сили, витривалості і довголіття, хоча ми приймаємо це, але Господь вказав мені на це трохи по-іншому.
But the Lord pointed that out to me in a different way. My youth. What is it about youth? Youth has a vision for the future. Youth is never thinking <laughs>
Моя юність.
Так.
Що таке юність?
about their past.
Так.
But youth has a vision and an eye to the future.
Юність має бачення майбутнього. Юність ніколи не думає про своє минуле.
He renews my youth. He's always
Юність має бачення і дивиться в
Хвала Богу.
renewing my eye to the future, my vision of my future.
майбутнє. Він оновлює мою юність. Він завжди оновлює моє бачення майбутнього, моє уявлення про моє майбутнє.
You know, people start getting sick and dying because why not? You know, life's winding down.
Знаєте, люди починають хворіти і помирають, тому думають, а чому б і ні, життя закінчується, я вже пішов на пенсію.
I'm retiring or what. No vision of the future. But God heals us, not just so that our bodies are well, but it's all tied together.
Тобто вони не мають жодного бачення майбутнього. Але Бог зціляє нас не лише для того, щоб наші тіла були здоровими, хоча все це пов'язано.
He renews our vision of the future.
Так.
Він оновлює наше
Оновлює наше бачення.
Causes the desire to live, the purpose for living.
бачення майбутнього і викликає бажання жити, дає мету жити.
Well, a
Що ж, ми ті, хто поряд з Кеннетом і Глорією, після того, як прочитали її книгу про довголіття, а також після проповідей Кеннета про 120 років, у нас немає часу сповільнювати темп.
No, we don't.
Ні.
Ми йдемо вперед на
And you know, it isn't even
І
повних обертах.
about whether or not we actually do live 120, we're pressing on to, but it's when you take up that desire to live forward, move forward and to live with purpose that changes the
справа навіть не в тому, чи ми справді доживемо до 120, хоча це наша мета, а в тому, що коли ви приймаєте це бажання жити, рухатися вперед, мати мету, це змінює цінність вашого життя сьогодні. Якби сьогодні я відійшла
Так.
value of your life today.
до Господа, моє бачення майбутнього, моє уявлення про майбутнє залишилося би непорушним.
If I went home to be with the Lord tomorrow, my view of the future, my vision of the future intact, then my today is better than it would have been if my view of the future was, I'm just going to wind down and start to die.
У такому випадку моє сьогоднішнє було кращим, ніж якби я уявляла собі майбутнє так. Що ж, буду гальмувати і почну помирати.
І це відповідає написаному в 91-му псалмі, в 16-му вірші.
Will I satisfy him
«І довгістю днів я насичу його.
The Lord can.
and show him my salvation?
І він, бачити, буде
Довгістю днів.
We're
спасіння моє».
Так.
Ми насичені у цьому житті, бо ми зцілені.
satisfied in this life because we are healed, and he heals all of our diseases.
Він зціляє всі наші недуги.
You know, Jeremy said that with Dad.
Знаєш, що Джеремі сказав на передачі з татом?
They were on the broadcast there a few months back, and he made that statement about Jesus is the only thing that can fully satisfy us and leave us with a holy dissatisfaction.
Кілька місяців тому вони були разом на передачах, і він сказав, що Ісус – це єдине, що може наситити нас, залишаючи після себе це відчуття святого незадоволення.
<laughs>
Ісус єдиний,
<laughs>
Yeah, that's right.
Так,
It's the
хто може це зробити.
вірно.
only thing that can do that.
У Господі ви настільки насичені ним, і все-таки існує святе незадоволення, коли ви хочете більшого.
In God, you're so satisfied with Him, and yet there's a holy dissatisfaction of wanting more.
Terry, let's go to 1 Thessalonians chapter 5 and verse 23.
Террі, давай відкриємо перше послання до Солунян, 5 розділ, 23 вірш.
We're talking again about He heals all of your diseases, everything, our bodies.
Ми знову поговоримо про те, що Бог зціляє всі наші недуги. Усі.
It is the will of God for your entire body to be healed.
Воля Божа щодо всього вашого тіла бути зціленими, щоб не було жодного хронічного захворювання.
Not one chronic thing. Not one thing.
Жодного.
And people talk about that.
І люди говорять на цю тему.
Well, things are going to break down.
Ну, тіло починає старіти, починають з'являтися хвороби.
Things are going to happen. Well, you're eating the fruit of your mouth.
Що ж, ви споживаєте плід своїх уст.
No, it says in the Word of God that we can live out our lives completely and totally healed.
Ні. У Слові Божому сказано, що ми можемо бути повністю і цілковито зціленими. Чи хтось приєднається до мене?
Anybody pressing on with me in that? Are you pressing on with me in that?
Ти приєднуєшся до мене у цьому?
Pick me, pick me.
Вибери мене.
Praise God.
Хвала Богу.
Так.
And it says here in 1 Thessalonians 5:23, and the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God your whole spirit, soul, and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
І в першому посланні до Солунян 5:23 сказано: «І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілісності збережені непорочно аж до приходу Господа нашого Ісуса
The
В
Христа».
Amplified says, may the God of peace, which peace comes from a root word meaning nothing missing, nothing broken.
розширеному перекладі сказано «Нехай Бог миру», а слово «мир» походить від кореневого слова, що означає «нічого не бракує, ніщо не зламано».
So may the God of nothing missing and nothing broken himself sanctify you through and through.
Отже, нехай Бог, в якому нічого не бракує і немає нічого зламаного, сам освятить вас від і до.
And to
Wow.
І освятити вас означає відокремити вас,
sanctify you means to separate you, make you different, take you out
Від
зробити вас іншими,
of something.
і до.
He's taken us
забрати вас чогось.
Так.
out of the
Він забрав нас зі світу,
Так.
world of
де домінують
Добре сказано.
domination of sickness and
хвороби і недуги.
Так.
disease, the world where sickness, the realm where sickness dominates, where sin dominates.
Зі світу, де домінують хвороби, де домінує гріх.
And sanctify you through and through.
і освятить вас від і до.
У перекладі «Меседж» сказано: «Нехай сам Бог, який все робить святим і цілісним, зробить цілісними і святими вас разом з вашим духом, душею і тілом, і збереже вас готовими аж до приходу нашого Господа Ісуса Христа».
Амінь.
Мені це подобається.
Мені теж.
І ще кілька писань. Книга Вихід 23:25. «І будеш служити ти Господові Богові своєму, і Він благословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хвороби». Новий міжнародний переклад. «Я заберу з-поміж тебе хворобу, і жодна не скине плода, і не буде безплідною у твоїй землі. Я дам тобі повну тривалість життя».
Мені це подобається.
Це новий міжнародний переклад. Прочитай книгу Повторення закону 7:15.
І Господь відхилить від тебе всяку хворобу і жодних лютих єгипетських недуг, які ти знаєш, не наведе їх на тебе, а дасть їх на твоїх ворогів, тих, хто ненавидить тебе.
Всяку.
Отже, хвороба впаде на тих, хто ненавидить Бога, а на тих, хто любить Бога, сходить зцілення.
І мені подобаються ці писання. В одному з перекладів сказано: «Господь берегтиме тебе вільним від кожної недуги». Тут йдеться про імунну систему.
Дуже добре.
That is good.
Берегтиме тебе вільним від кожної недуги. Новий живий переклад. Господь захищатиме тебе від усіх хвороб. Переклад «Меседж». Господь позбудеться усіх хвороб.
You know, those are Old Testament verses, George, and he did that.
Знаєш, Джордже, це місця Писання зі Старого Завіту, і він зціляв їх у
Так.
Those people walked in
Так.
Старому Завіті.
healing based on a promise of a coming Redeemer, and Jesus did it, and he did get rid of it.
Цей народ жив у зціленні, згідно з обітницею Відкупителя, який мав прийти. І Ісус прийшов, і Він позбувся цих хвороб.
And now
І коли ми маємо віру у те, що зробив Ісус,
if we have faith in what Jesus did, it eliminates the power
це усуває силу контролю, яку має хвороба.
control that sickness has.
Так.
Takes it, dethrones
Силу контролю.
Розвіює її.
it.
Розвінчує її. Псалом 105:37. Він вивів їх зі сріблом та золотом, і серед їхніх племен не було жодного слабкого. Террі, я подивився це слово «слабке» на івриті. Воно означає шкандибати, хитатися, слабнути, падати, кульгати, бути слабким, мати слабкість в ногах, особливо в гомілках. Отже, не було жодного слабкого поміж їхніми племенами.
So the movie version of that Exodus with all those people stumbling and on crutches and so forth, that's not the way it was.
Тобто те, що нам показували у фільмі про вихід, коли ізраїльтяни шкандибали на милицях, не відповідає дійсності.
The power of God
Зовсім не так.
Сила Божа зійшла на цілий народ так, що не залишилося жодної слабкої людини, ані молодої, ані старої.
so hit that whole nation that there wasn't even a feeble person, not old, not young, not a feeble person among them.
Книга Єремії 30:17. «Бо вирощу шкіру на рані тобі, відновлю тобі здоров'я, і з пораз тебе вилікую, говорить Господь». У перекладі «Меседж» в цьому місці сказано: «А щодо тебе, то я прийду зі зціленням, лікуючи невиліковне».
Oh, that's marvelous.
Чудово!
Curing the incurable.
Лікуючи невиліковне.
У Ненсі Гармон була пісня «Немає нічого надто
Nancy Harmon had a song, Nothing's Too Big for My God.
Нічого надто великого для мого Бога.
великого для мого Бога».
Якщо ви страждаєте від хвороби, яку лікарі називають невиліковною, стійте на цьому слові, вірте цьому слову, Єремії 13:17. А щодо тебе, 30:17.
30, 30, 17.
А щодо тебе, то я прийду зі зціленням, лікуючи невиліковне.
Whew, that's good.
І нарешті прочитайте книгу Дій
Дуже добре.
How God anointed
10:38.
Ісуса з Назарету, як Бог помазав його Святим Духом і силою, який ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол, бо Бог був з ним.
Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him.
Хвала Богу.
Знаєш, Джордже, Бог з тобою, Бог зі мною.
God is with you. God is with me.
І Бог з тими людьми, які сьогодні слухають і дивляться цю передачу.
And God is with these people that are watching and listening today. And as we release our faith in His Word, He is moving and will move, and they'll see evidence of it in their bodies.
І в ту мить, коли ми вивільняємо нашу віру в Його Слово, Він діє і діятиме, і вони побачать
Так.
I believe all over
свідчення зцілення у своїх
Так.
the world,
тілах. Я вірю
Так.
when the sound of this
по всьому світу, коли
Так.
prayer today, their bodies are going to
сьогодні звучатиме ця молитва, їхні тіла будуть змінюватися.
Ти хочеш розповісти про це сповідання, перш ніж ми помолимося?
Так, розкажи їм про нього, і я би хотіла застосувати його.
Гаразд, це і у ваших тезах. Я включив це сповідання у ваших тезах. Це запис Глорії, зроблений від руки на наметовому служінні у Талсі.
While at a camp meeting in Tulsa, was making notes.
Вона взяла це з собою, а потім написала це для тебе і для мене і дала нам.
She took this back and then she wrote it out for you and me and gave it to us. And it was a quote from Brother Hagin about the confession of healing, how to receive healing.
Це цитата брата Хейгена про сповідання зцілення. Як приймати зцілення?
And listen to this.
І послухайте уважно.
This is astounding.
Це приголомшує.
It says, I'm not under the curse.
Тут сказано: я не під прокляттям.
All sickness, including blank,
Всі хвороби, включно, і далі
Твій
is a
пропуск,
план.
curse of the law, but Christ has redeemed me from it.
є прокляттям закону. Але Христос відкупив мене від нього, тому в мене більше немає пропуск.
Therefore, I no longer have blank. Sickness and disease of all kinds are a curse of the law.
Хвороби і недуги є прокляттям закону.
Therefore, I do not have sickness or infirmity of any kind.
Тому у мене немає жодної хвороби чи немочі.
Wow.
Давай помолимося молитвою віри. Ми будемо молитися за вас. Ви вірте і приймайте.
Yep.
Так.
Yep.
Так.
Після цього ми прочитаємо це, а ви повторюйте. Саме так вам слід продовжувати стояти.
Father, in the name of Jesus, we come into agreement with each
Отче, в ім'я Ісуса ми приходимо зараз у згоду
Дякуємо тобі,
one right now.
один із одним.
Ісусе.
We thank you that you heal
Ми дякуємо Тобі, що Ти зціляєш усі їхні
Ми просимо у тебе зцілення.
all their diseases.
недуги.
You heal all their
Ти вздоровляєш всі їхні немочі.
Дякуємо тобі, Ісусе.
infirmities. Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
The incurable, the chronic, whatever the world calls it, they are healed now in the name of the Lord Jesus.
Невиліковні, хронічні захворювання, як би їх не називав світ, зараз вони зцілені в ім'я Господа Ісуса, і ми приймаємо це.
And we take hold of that. And Father, there is nothing impossible to them that believe, and nothing in the physical body
І, Отче, немає нічого неможливого для тих, хто вірить, немає нічого у фізичному тілі,
Дякуємо тобі,
that was not
щоби не було покрите
Ісусе.
covered by the sacrifice that Jesus made for us.
жертвою, яку Ісус приніс за нас.
Thank you, Father.
Дякуємо Тобі, Отче, за це.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Said, Mark 11, 23 and 24, when you pray, believe you receive, and you'll have the things that you say, that you pray for.
Ісус сказав в Євангелії від Марка 11, 23, 24, коли ви молитеся, вірте, що приймаєте, і у вас буде те, що ви говорите, за
So we're
Саме
що ви
going to make these
так.
молитеся.
statements. We're going to speak these words right now.
Отже, ми хочемо проголосити це твердження.
So here's what we want you to say.
А ви повторюйте за нами: «Я не під прокляттям».
I am not under the curse.
I am not under the curse.
Я не під прокляттям.
All sickness, including, and you put whatever's bothering you.
Всі хвороби, включно з... І підставте туди те, що вам дошкуляє.
All sickness including
Всі хвороби,
Is a curse of the law.
є прокляттям закону.
Is a curse of the law.
є прокляттям закону.
But Christ has redeemed me from it.
Але Христос відкупив мене від нього.
But Christ has redeemed me from it.
Але Христос відкупив мене від нього.
Тому я більше не маю його.
Therefore, I no longer have it.
Тому я більше не маю його.
Therefore, I no longer have it. Sickness and disease of all kinds.
Всі хвороби та недуги
Всі хвороби та недуги
Sickness and disease of all kinds are a curse of the law.
є прокляттям закону.
Are a curse of the law.
є прокляттям закону.
Therefore, I do not have sickness.
Тому в мене немає хвороб
Therefore, I do not have sickness or
Тому в мене немає хвороб
чи недуг
infirmity or infirmity of any kind
чи недуг
будь-якого роду,
because
будь-якого роду.
тому що Ісус відкупив мене від прокляття.
Jesus has redeemed me from the curse. Because Jesus has redeemed me from the curse.
Тому що Ісус відкупив мене від прокляття.
Hallelujah. Praise God.
Алілуя!
Хвала Богу!
Celebrate the Lord right
Прославте Господа!
Хвала Богу!
Алілуя!
Дякуємо тобі, Господи!
Слава Богу! Ми з Террі повернемось за хвилину.
It's offering day on the Believer's Voice of Victory.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
Terry, you and I have been partners with Kenneth Copeland Ministries for a long time.
Ми з Террі уже давно є партнерами місії Кеннета Коупленда. Ще з того часу, як ми одружилися, і, звичайно ж, і до того, як ми одружилися, ми були партнерами цього служіння.
Ever since we were married, of course, before we were married, we were partnering with the ministry.
Кожен зокрема.
Individually, but then after we got married, we made our commitment to this ministry.
Кожен зокрема. Але після того, як ми одружилися, ми присвятили себе цьому служінню.
And there's something really significant about being in partnership with a ministry like this, being in partnership with any ministry, really, but being in partnership with Kenneth Copeland Ministries, we are partakers of the fruit
Дуже важливо бути партнерами такого служіння, як це, і перебувати в партнерстві з ним. І завдяки партнерству з місією Кеннета Коупленда ми приймаємо плоди цього служіння. І те місце Писання, яке Господь показав мені на сьогодні,
Так.
of this ministry. And the scripture that the Lord gave me about this is Matthew chapter 10 and verse 41.
це Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 41 вірш.
He that receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward.
Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника.
And every time we sow into this ministry, we're believing for that prophet's reward. We're believing for the insights, the concepts, the ideas, the direction.
Щоразу, коли ми сіємо у це служіння, ми віримо про цю нагороду пророка. Ми віримо про розуміння, концепції, ідеї, вказівки.
We know that when we sow into this and we make that financial connection into the anointing, into the flow of this ministry, that same flow is ours.
Ми знаємо, що коли ми сіємо в це, коли ми під'єднуємося до помазання, до потоку цього служіння, те саме стосується і нашого потоку.
It's not that we're paying for it, but there is a connection, a divine connection that takes place when people connect with their finances.
Справа не в тому, за що ми молимося, але у цьому зв'язку, божественному зв'язку, який відбувається, коли люди з'єднуються за посередництвом своїх фінансів.
And so today on the Voice of Victory, we want to go ahead, give you the opportunity as we take the opportunity to sow into this ministry.
І сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» ми хочемо дати вам таку можливість посіяти у це служіння, посіяти у нього і вірити Богові, вірте Богові про дух віри у своєму житті.
You sow into this ministry and believe God. Believe God for the
Вірте Богові про дух зцілення у вашому житті.
Так.
Ви, як партнери, є учасниками всього того, що відстоює і робить це служіння.
Знаєш, ще одна, коли ви приймаєте участь у цій благодаті помазання, яка перебуває на цьому служінні, починайте бачити себе служителем зцілення. Побачте, як ви несете це зцілення іншим, не лише тим, хто цього потребує, але і тим, хто дає.
Так. Так.
Отже, коли ви сієте насіння, ви приймаєте благодать і помазання, що перебувають на цьому служінні.
Отче, ми молимося за наших партнерів і наших друзів.
Дякуємо тобі, Ісусе.
І ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що вони дають пожертвування у це служіння. І, Господи, ми благословляємо їх. Ми дякуємо Тобі, що їхні рахунки примножуються в ім'я Господа Ісуса, і що Ти благословляєш їх. Вони благословені у вході, вони благословені у виході, вони благословені у місті і вони благословені на полі. Отче, ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса. На наступному тижні приєднуйтесь до нас на шостому дні із 10 днів зцілення. Божі приписи для здоров'я.
І надішліть нам своє свідчення звичайною чи електронною поштою. Ми хочемо знати, що робить Бог.
Це пастори Джордж і Террі Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.